Сьогодні ми знову повертаємось до свята Миколая. У цій ролі вправно справлялись волонтери, депутати районної та обласної рад, зокрема, голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин, депутат Бродівської районної ради Володимир Булишин та виконавчий директор благодійної організації «Волонтери» Роман Кушнір побували у Бродівській загальноосвітній школі першого ступеня номер один та у Суховільській загальноосвітній школі першого-третього ступеня і вручили діткам заслужені подарунки. Також не оминули увагою і селище міського типу Підкамінь, де урочисто відкрили спортивний майданчик. Як усе відбувалось, розкаже Роман Єльчанінов.
Для кожної дитини День Святого Миколая, мабуть, одне з найдовгоочікуваніших свят, адже саме тоді ми віримо у казку, отримуємо подарунки і даруємо свою любов рідним та близьким. Саме цього нам, українцям, бракує найбільше, адже події зі Східного фронту нагадують нам щодня, наскільки важливим для усіх є тепло батьків та рідна домівка. Відтак, завдяки голові Львівської обласної ради Олександру Ганущину, який уже тривалий час займається волонтерством та дбає про наших бійців на сході України, за цей рік було близько десяти волонтерських місій на передову, і щоразу, окрім амуніції та оптики, на схід відправляли понад десять тонн продуктів, домашню випічку та різноманітні смаколики. Для того, щоб діти захисників України також змогли відчути радість свята, Олександр Ганущин здійснив поїздку до шкіл Бродівського району. Зокрема, у Бродівській загальноосвітній школі номер один голова обласної ради перетворив свою зустріч з дітьми на справжнє свято.
Ми, коли їхали до вас, зустріли по дорозі Святого Миколая. Він нас питає з Романом, а ви нині заїдете до дітей в першу школу? Ми кажемо, ні, та що до них їхати в першу школу, вони там погано вчаться, батьків не слухають. А ми позвонили директору, директор каже, та ні, та діти нормально вчаться, та батьків слухають. Ну і нам каже Святий Миколай, от беріть дві шапки, от такі от, бачиш, дві шапки. І каже, беріть шапки, беріть, я вам даю подарунки, передайте, і передайте тим діткам, батьки яких боронять Україну на Сході. Ну ми вже мусили до вас їхати. Ми правильно зробили? Ну, молодці, а тепер тримай. Тримай, тримай. Помагай нам, помагай. Тримай. Великий здоровий.
Недарма очільник вибрав саме цей день, адже опікуватися знедоленими дітьми та дарувати їм солодощі у День Святого Миколая вже стало доброю традицією. Насамперед подарунки від помічників Святого Миколая отримали діти, чиї батьки захищають східні кордони нашої країни. Загалом же майже за два тижні роботи фабрики Святого Миколая у Бродах учні загальноосвітньої школи номер три ретельно упакували близько півтори тисячі солодких подарунків.
сімсот пакунків отримали діти учасників АТО з Бродівського району, сто п'ятдесят з Буського та двісті з міста Львова. Подарунки отримали й ті, хто опинився в скрутному становищі. Роздавши подарунки, помічники чудотворця поспішили у дитячий садочок Суховолі, де передали наймолодшим мешканцям села від Миколая солодкі презенти. Діти поетично висловлювали свою радість, адже були надзвичайно задоволені подарунками.
А чого? Та воно було добре.
Дивіться, хто до нас прийшов, діти.
Дітки, добрий день! Від Миколая вам передаємо подарунки. А ви були чемні цього року? Точно. І вихователів слухали? І в куті не стояли? Чи стояли?
Ні, кажіть, не стояли.
А віршик на Миколая вчили?
А ну розкажіть хтось віршик. Ну давай.
Через поле, через гай іде святий Миколай. По засніженій стежинці Миколай несе гостинці.
Молодчина. Так, тримай зразу, ти перший. Діточки, ми вас всіх вітаємо з святом Святого Миколая, наступаючими святами новорічними, різдвяними. Вітаємо колектив садочку, який вами опікується. Ці подарунки від Миколая ми вам передаємо. Передаємо.
Що треба сказати?
Що треба казати, коли дають?
Так, тримай.
Дякуємо. Тримай.
І ростіть великі, будьте чемні.
Тримай.
До слова, все це було б неможливим, якби не робота благодійної організації «Волонтери», одним із засновників якої є волонтер Роман Кушнір. Голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин, голова Бродівської районної ради Євген Швед, депутат Бродівської районної ради Володимир Булишин та ініціатор акції «Фабрики Святого Миколая» Роман Кушнір з візитом прибули в Суховільську школу перших-третіх ступенів, де вітали школярів з прийдешнім святом.
Я хочу всіх вас привітати з наступаючими святами, новорічно-різдвяними. Не посилає нам Бозя снігу, але може буде менше платити за газ і менше тратитися на дрова, може і в тому є добро. От, дітки, я вам бажаю, я вам бажаю найголовнішого, щоб ви в цій школі здобули те, за чим ви сюди прийшли. Знання.
Дорогі діти, педагоги, я хочу привітати вас з наступаючими святами, побажати вам всім здоров'я, благополуччя. Ми на районному рівні будемо теж вирішувати ваші соціальні проблеми, будемо працювати над тим, щоб ну, вже сьогодні ми були тут, як відкрити другу дошкільну групу, як ведеться розмова, як завершити мікропроекти по енергозбереженню, щоб ви менше тепла тратили.
Також вітаю вас з прийдешнім Новим роком, Різдвом Христовим. Не знаю, чи побачимось. Всього вам найкращого в новому році. Передвиборчі обіцянки по садочку, по дверях будуть дотримані також. Це також в процесі. Все пам'ятаємо.
По, по мікропроекту, по вікнах в школу.
І по дверях, бо ми якраз вже говоримо.
Якщо, якщо спрацює, як спрацював минулого року директор, все буде добре, але в нього вже є досвід, я думаю, легше буде працювати цього року, тим більше є голова обласної ради, наш, наш свій, є голова районної ради, є депутат в районній раді.
Бо стане ще й на двері питання. Все має.
Е, все маємо, та все буде. Е, також, якщо трохи попрацюємо, трохи піднатужимося, то буде і друга група, я думаю, в садочку. Так, що буде добре всім, і, і бібліотеці, і, і клубу, і, і школі.
Таким чином, за такий короткий відрізок часу було зібрано і передано безліч смаколиків, тож з упевненістю можна сказати, що волонтери гідно впоралися зі своєю місією. Не оминули увагою головні особи дійства і селище міського типу Підкамінь, де у переддень одного з найбільших християнських свят День Святого Миколая відбулася значна подія – відкриття нового спортивного майданчика.
Молячись у сьогоднішній день, ми тільки, не тільки просимо про ці ласки, але також і просимо, щоб Бог через посередництво певних осіб, а можливо і багатьох кожного, хто приходить на цей майданчик, також і дбав не тільки за себе, але дбав і за інших людей, які мають також змогу сюди приходити, щоб ми переживали, щоб вони були цілі і неушкоджені, щоб ніхто не нищив, щоб також і слідкувати за цим порядком.
Ще раз хотів подякувати нашому голові обласної ради, так і районної, за що по вашому старанню це все тут зробило. Дякую, що дбаєте, і надіємося надальше, що будете допомагати тут нашому Підкамі, нашому районові, кажуть, всі, кажуть, вимоги, які потрібні для, кажуть, благо народу і, кажуть, для того, щоб видно було, що в нас є якась молода команда, яка може щось працювати.
Як зазначає ініціатор встановлення такого тренувального майданчика Руслан Сусла, робота над проектом тривала протягом усього року, і лише завдяки підтримці проекту депутатами Львівської обласної ради, зокрема Олександром Ганущиним, та коштам зі селищного бюджету, це вдалося втілити в реальність. Тож від імені громади Руслан Іванович висловив подяку Олександру Ганущину, Ігорю Криськіву, Володимиру Булишину, керівництву селищної ради, спортивному товариству «Підкаменя» та всім, хто сприяв втіленню цієї мрії.
Ніколи одна людина нічого не варта. І як би я не мріяв, і як би не хотів, якщо би не було Дмитра Квасюка, який зареєстрував районну організацію громадську. Далі Володі Булишина, який писав сам проект, Ігора Криськова, який допоміг проштовхнути різні комісії. І далі, як кажуть, Ваврика, який десь допоміг ставити, повірте, це би було складно. І щоб було в нас ще щось більше, я хотів би, щоб всі долучалися. Щоб ви підказували дітям, що тут займаються, а не ламають.
До подяки долучилися й глибоко вдячні владі підкам'янські школярі.
Сьогодні вас вітаю щиро усі місцеві школярі і дякують за небайдужість до спорту нашої землі.
У цей важкий і складний час влада дбає і про нас, бо важливо, щоби ми були сильними людьми.
Щоб здоров'я усі мали і країну захищали, щоб активними, як ви, були всюди і завжди.
Почесного жителя Підкаменя вітаємо і велику надію маємо, що наступний раз шкільним автобусом приїдете до нас.
У свою чергу обласний очільник, який разом з громадою взяв участь в освяченні міні-спорткомплексу, зазначив, що схожі майданчики повинні стояти в кожному селі Бродівщини.
Ну, майданчик, він би дійсно народився, якби з одного боку не повірили, а з другого боку би не дотягнули. Ми десь так розраховували, що він ще буде до виборів, але тоді казали, заливаємо, давайте вже відкладемо до Миколая. То, звичайно, зле, що снігу нема на Миколая. Але зато є майданчик, його зразу видно, так? І на нього ще можна ходити, бо як буде сніг, то буде сюди ходити людей менше. І самий стоїть у Бродах в Петрівні в третій школі. В четвертій школі. Тобто Підкамінь на рівні з Бродами йде однаково. І я сподіваюся, що на перспективу так воно і буде. По всіх питаннях, котрі залежать від, в всякому випадку, від обласного бюджету, від наших можливостей, воно десь так і буде. Дуже би хотів, щоб ми продовжили тему спорту. Тут знову ж таки буде зараз перший крок за вами. Буде площадка під штучне покриття. Будемо боротися за те, щоб ви його отримали в наступному році. Таке саме, як зараз дотягуємо з школою е, номер два в Бродах. Ну, дотягуємо, бо воно довгий час тривало. А у вас, сподіваюся, воно буде все набагато швидше.
Варто згадати, що загальна вартість такого спортивного обладнання становить понад сто двадцять тисяч гривень. На урочистому відкритті, навіть попри холодний та сильний вітер, приємні емоції переповнювали всіх.
Тільки в здоровому тілі є здоровий дух. Вам всім таких добрих занять розвитку фізичного тіла, для того, щоб нація розвивалася, щоб ми могли боронити свою батьківщину, бути свої, дійсно такими здоровими, справжніми громадянинами своєї держави Україна. Щастя, здоров'я, всього найкращого вам.
Перш за все, підкам'янська молодь, підкам'янчани, люди, які можуть займатися, хочуть, вони отримали сьогодні альтернативу. Альтернативу, яка досяглася спільними зусиллями як місцевої влади, так і громадської організації, так і обласної ради. Я хотів би подякувати всім, хто долучився до цієї, до, до цього майданчику і е, Він сьогодні є в нашому селищі. Завдання наше, мене як представника виконавчої влади, жителів селища, зберегти, що ми не, не один десятиліття він служив і що ми його могли тільки доповнювати і оснащувати. На рахунок пропозиції, яка звучала з обласної ради, ми робитим, і ми робитимемо все можливе для того, щоб в подальшому наша співпраця продовжувалася і не тільки виникали, щороку у нас створювалися подібні об'єкти.
Напевне, треба трошки відходити від комп'ютерів, кидати в сторону мобільні телефони, а таке займатися здоровим способом життя, і тоді ви будете такі гарні, як сьогодні, довгий-довгий час. Теж вітаю з наступаючими святами, з канікулами. Я думаю, якщо будемо всі разом, будемо на багатьох, бо є дуже багато питань, які потрібно вирішити. Треба десь відкладати амбіції і вирішувати питання, тоді справді щось буде. Ще раз всього найкращого.
Сподіватимемося, що такі події стануть приємною закономірністю, а в співпраці з Львівською обласною радою ще в наступному році з'являться нові спортивні комплекси. Отож продовжуємо цю гарну традицію творити один одному добро, і нехай великий чудотворець вселяє в наші душі надію та віру на найшвидшу перемогу.